Постільна білизна оптом. У нас є класні пропозиції, всього 7 євро за кілограм, лот від 10 кілограм. Постільна білизна тут може бути різна, в пакуванні та без. Розміри тут також будуть різні. Більшість тут підковдра та наволочка. Можливо, тут ще якісь є варіанти, але з того, що я бачу, підковдри та наволочки для дорослих та дітей. Ось тут погляньте, двостороння смугаста. Як бачите, є Livarno Home, можуть бути інші фірми. 155 на 220, класний розмір, 80 на 80 наволочка. І одразу скажу, що по складу тут може бути як бавовна, ось 100% бавовна, до прикладу, може бути фланель, може бути сатин, може бути бавовна, наприклад, в меншому складі, ніж 100%. Ось, будь ласка, дивіться, ось така є варіантом 135 на 2 квіточки. Зараз я вам покажу. Ось у нас є клітинки 135 на 2. Отакий варіант є двохсторонній, погляньте лишень, олені і клітинка. Це взагалі новорічне, святкове, і це типу фланель. Воно тепленьке, сезонне, кому більше таке подобається. Є отакі варіанти михальські, це у нас сатинові постілі, Михальський Home Collection. Пакування в них ось такого плану, більш простеньке, 100% бавовна отут по складу, хоча прописують сатин. Є ось такого плану фланелеві, погляньте, 135 на 2, підковдра та наволочка. Ой, я зараз вам тут нирну прям. Є отакого плану 140 на 2 полоска, гляньте, смужечки, ось такі різнокольорові. Хочу показати дитячий варіант. Дай Боже його знайти. Щас, ось тут. Можуть попадатися дитячі. Дивіться, 140 на 2, шикарні малюнки. Тут вам і алфавіт, і тварини, всі біжать, дуже гарно. Тут ось у нас є сатинові, наприклад, да, от такі однотонні також. Тобто, в принципі, щоб я вам тут не показувала, тут є класні двосторонні, погляньте, варіанти. Квіточки всілякі, тут ось коти всілякі, ось подивіться, будь ласка. Дуже гарні. Що я хочу сказати, головне, для бізнесу дуже важлива ціна та якість. Ми її надаємо. Fini.ua займається оптовими продажами. Для того, щоб побачити, чим ми взагалі займаємось, що продаємо, переходьте на сайт. В описі під відео залишаю контакти, замовляйте постілі 7 євро за кілограм. Цей лот може бути від 10 кілограм. Формуйте собі замовлення, замовляйте, давайте заробляти разом.